Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лариса, і ми будемо робити ось такий бантик для волосся на резиночці. Це бантик із цвіточками, із квіточками, і вони із фетра. Ось таку чудову резиночку для волосся ми будемо робити. Для такого бантика нам потрібен фетр. В основному, як тут ви бачите, він голубого кольору, а це нам потрібно на наші цвіточки. Ви берете такий, як вам підходить. Також для бантика я вже тут перевела свої заготовочки. Ось вони у мене вирізані на листочках. Для меншого бантика заготовочка чотирнадцять сантиметрів заготовочка. Для більшого сімнадцять сантиметрів, сімнадцять сантиметрів довжина його, ширина три сантиметри меншого і більшого чотири з половиною ширина. Заготовочки я робила сама, також ви можете собі намалювати їх на листочку і потім прикладаємо, як я обвела, і переводимо. Будемо вирізати. І так, свої детальки я вже вирізала. Це бантик чотирнадцять сантиметрів довжина, це сімнадцять. І ось така потрібна нам полосочка один сантиметр на п'ять сантиметрів. Це для того, щоб потім їх з'єднати. Все ми підготували, вирізали. Також зараз підготуємо із зеленого фетра, вирізаємо ось такі малесенькі чотири листочки. І нам потрібно вирізати ось такі для квіточок. Я беру кружочок, вирізаю кружочок діаметром три з половиною сантиметра. І з цих кружочків я вирізаю ось таку змійку. Це для наших цвіточків.
До кінця я не дорізаю. Ось такі, получаються, виходять змійки. Потім ми їх будемо скручувати. Ось так скручуємо в нашу квіточку. Робимо ось таку троянду невелику. Коли скручуємо, можна додати капельку клея, щоб вони держалися. Ось у нас вийшла одна. Далі так само ми робимо другу, закручуємо, наносю трішки клею і склеюємо. Ось така друга наша розочка. І робимо третю розочку також. І така <clears throat> третя розочка. Тепер ми їх з'єднуємо між собою. І даємо їм, щоб вони просохли. Наші розочки з'єднались і тепер вони сохнуть. А далі ми будемо робити бантики наші. Я наношу клея посередині і з'єдную. Один бантик готовий. Те ж саме ми робимо і із цим бантиком. Фетр потрібно брати, є м'який, є пожорсткіший. От нам нужно, потрібно брати той, що потвердіший. І тепер ми будемо наклеювати один на другий бантик. Далі я буду приклеювати нашу полосочку. Також нам потрібна резиночка. Я наклеюю, ставлю її на клей і також обвертаю і прижимаю. Поки воно там собі приклеюється, наш бантик готовий. Осталося нам його вкрасити. Забираємо клей, який остався і ненужний, нам не потрібний. Беремо наші листочки і з'єднуємо ось таким чином. Листочки в одну і в другу сторону. З однієї сторони приклеюю, трішки лишнє обріжу, щоб воно не виходило за наш бантик. І наклеюю з другої сторони. Листочки наші готові. Осталося нам посадити наші трояндочки. Наношу на них клей і приклеюю.
Ось такий чудовий бантик на резиночці у нас виходить. Кому подобаються мої відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Дякую, що ви зі мною. Пока-пока, до нових відео. Пока!